Саша, я тебя снимаю.
Да. Аджику крутим. Помидоры, перец, чесник і гострий перець.
Да. Да.
Ну, небагато так. п'ять кіла. Хай там буде на всяк випадок.
Що значить на всяк випадок? Їсти буде?
Ну, ми обично робили багато. Два, два по десять робили. І ікру кабачкову робили. І, короче, зараз вже старі стали, не хочеться нічого робити. Треба купити.
Не хочеться їсти вже того, що постійно робить.
І їсти стільки не хочеться. І того їсти, да. Не хочеться того їсти, що робили. Та й, короче, ви зрозумієте. Ні, є такі люди, що багато там закруток.
В магазині все є.
А ми більше беремо свіже іноді.
Все.
Ну, час прийшов.
На наші персики.
Персики наші Танюха збирає.
Мало відра, щось більше треба.
Да.
Погано теж.
Да, є погані, є. Добре. То це все, мабуть, що всі краснобокі, то всі треба забирати.
Угу.
Вони дійдуть.
Держиться крепко.
Держаться.
Угу, красиво. Фотку зроби.
Яблука падають, но ми їх збираємо.
Угу. В ямку.
Утилізуємо.
Вон туди.
Да, вон туда, вон туда. Там викопали яму спеціально. Ну, ні, нема куди дівати. Нічого такого кооператив не, не робить. Вот такі персики Танюха назбирала.
Ну, це ще, ще одне відро таке буде, може більше.
О, буде два відра.
Угу. Угу.
Хорошо. Привіт.
Привіт.
Ну, трошки підерцеогокою.
Що значить під цеглокою?
Ну, підремонтую, бо там он железяку поставив, бляшку тут подкрасить біленьким треба, там тут коричневим, то хай там буде.
Угу.
<laughs>
Угу. Такий баня-сарай. Колись була баня, зараз стала сарай. Склад, вірніше, не сарай, склад, так?
Що, вона працює?
Ну, якщо її восстановити, да.
Розкочега, а що там встанавливаешь? Бочку поставил, да і подтопи.
Да.
А вдруг не буде зимою світла? І вдруг нема де буде чим митись. І там хрен його знає, що воно може бути. То все, бочка є, поставимо, будемо топити, дрова теж.
Да. Все, гарно буде. А знизу так оце, оце теж будеш красити, оце, Саша? Оце.
Ні, не буде.
Жовте оце.
Ну, жовте, може, покрашу. Так, ну, підкрасив я коричневим кольором. Все.
Так, тут білим поправив. Ага. Так, тут теж коричневим. Ага, перилка зеленим, коричневим. Коротше, трошки освіжив. Ну і сам себе роботу знайшов. Ну, останнім часом баню використовуємо як, як підсобне приміщення. Сушимо траву. Ну і якщо треба, то можна запустити.
Ти, може, відеречко візьми?
Який сорт, неизвестно.
Ну, вкусний.
Все разное.
Вкусний.
Три или чотири вместе. В цьому році не дуже, но ну, щось буде.
Чо нормально? Нормально.
Не були трошки на дачі, приїхали сьогодні. <clears throat> Вже відчувається, що, що вже вересень місяць. Ну і в повітрі. І так, на землі. Ну да. Танюхи от крокуси роз... повилазили, розпустилися, да? Вона казала, що їх десь мають бути. Ну, так-то так. Приїхали сьогодні свято, но давненько не були, треба позбирати помідори, огурці. Забрали з дому вентилятор сюди привезли. Газони наші стоять. Так, ну, де, де-ніде червонясте позбирати треба. Цвіточки. Ну і вже настрій такий якийсь. Ну, не такі, не літні. Сьогодні вітер. Назбирали яблук.
Пад, падане.
Помили. Падали, да. Будемо зараз сік душити, чавити.
Чавай.
На такий апарат. Ну, як чавим, то я не буду показувати, бо буде гуде, гудіти, а потім вже скільки вийде. Ну, для себе. От сока надавили для яблучного. Малинка.
М'ята, зелень. Ну, це вже залишки. Більше поки, мабуть, ще не будемо. Це ще огірки там зібрали, помідори, кабачок. Старий цвинтар польський. І там був єврейський. Ну, зараз то парк. От мимо проходя ми на, на, натрапили на такий от камінь. Це надгроб'я польське. Надпись польською. дев'ятсот одинадцятий рік. Написано: світлої пам'яті Марії Підгородецької, християнка, прожила шістдесят сім років, відійшла двадцять п'ятого травня дев'ятсот одинадцятого від дочки Христини. Одне нікому не потрібно.